Служба безпеки України затримала депутата однієї із селищних рад Полтавської області, який коригував російські обстріли по передових позиціях сил оборони на Східному фронті.
Для отримання розвідданих стосовно розміщення сил оборони на східному напрямку фігурант втемно використовував своїх знайомих, які виконували на передній лінії бойові завдання. Зазначені відомості він наносив на електронні карти, які потім виставляв на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook, яку активно моніторили співробітники спецслужб країни-агресора. Вказані відомості використовувалися для коригування обстрілів позицій Сил оборони України, у тому числі зі ствольної та реактивної артилерії, зокрема градів.
Крім того, фігурант викладав у соцмережі власні коментарі, в яких намагався дискредитувати командний склад підрозділів Збройних сил України.
Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною 2 статті 114 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Це поширення інформації про переміщення, рух, розміщення Збройних сил України чи інших визначених законом України військових формувань. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин вчинення злочину. Крім того, перевіряється інформація щодо можливої співпраці посадовця із втікачем екснардепом Іллею Кивою після початку повномасштабного вторгнення.
Також Служба безпеки України затримала на Полтавщині керівника одного з районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки під час отримання неправомірної вигоди.
Посадовець систематично вимагав від підприємця грошову винагороду за видачу довідок про зняття транспортних засобів з військово-транспортного обліку. Зазначені довідки є обов'язковими на особливий період для фірм, установ та організацій для переоформлення транспортних засобів в регіональних сервісних центрах Міністерства внутрішніх справ.
Фігурант створював штучні перешкоди для ведення бізнесу за відмову від сплати хабаря.
Посадовець вимагав від підприємця, який займається ввезенням на територію України транспортних засобів, неправомірну вигоду у сумі близько 70 тисяч гривень за видачу 5 довідок на транспортні засоби. Був затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України під час отримання ним неправомірної вигоди за видачу першої довідки.
Зловмиснику повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна.
Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області спільно з ГУНП в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону.
Слідкуємо за подальшим розвитком подій та обов'язково повідомимо вам про все. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.